Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Продовжуємо працювати над розділом «Зимовий серпантин» і розглядати оповідання Олександра Копиленка «Їдальня для птахів». Притуліться долоньками, візьміться з долоньками, посміхніться, нехай тепло ваших сердець навіть через екрани монітору передається оточуючим і людям, які поруч з вами. Як завжди, ми розпочинаємо з вами з вправ для розвитку мовлення. Проговорюємо чітко і слідкуємо за формою, так за мімікою нашого обличчя. О, І, А, У, Е, І. Як ви бачите, можна навіть за мімікою здогадатися, який саме звук зараз треба промовляти, не дивившись навіть на те, що ми бачимо. Подивіться ще раз, будь ласка, перед вами Олександр Копиленко, письменник-природолюб, і вже в цьому ми переконалися, оскільки саме оповідання, над яким ми працюємо, присвячене любові до природи, піклуванню про природу, звичайно, і, знову ж таки, майстер він дитячої та юнацької літератури, тому, звичайно, головними персонажами цього оповідання були хлопчики-діти. Так? Давайте спробуємо з вами зібрати однакові фігури та утворити назви творів Олександра Копиленка. Дивимося, будь ласка, зимовий день. Так, зимовий день. Дивимося далі. Шукаємо трикутник. Порізана парта. Так? Маленькі акробати. Покинуте гніздо. Хата хлопчика мізинчика. Сади цвітуть. Можливо, ви вже згадали, що які твори цього автора ми читали. І, можливо, якась назва вас зацікавить, і ви вирішите прочитати додатково на вихідних або у вільний час. Отже, оповідання називається «Їдальня для птахів». Ми вже його з вами читали, і ви вже знаєте, що назва має безпосереднє відношення до подій, які розвиваються у цьому оповіданні. Не забуваємо про орфограми.
заздрити, націлитися, поналітало, урятувати, завзято, заборонено, підстрибувати, галасливі, насіннячко, розлущить, птаство. Спробуйте повернутися та прочитати. Як ви бачите, не тільки увага звертається на правильність, але і на швидкість читання, оскільки слова змінюються достатньо швидко і часто. Давайте також попрацюємо над вашою виразністю в читанні. Смайлик передає емоцію, з якою треба прочитати певне речення. Яку їдальню? У нас буде найкраща їдальня. Хороше на лижах у лісі взимку. Ось таким чином. Зараз ми перейдемо з вами і швиденько прочитаємо це оповідання, згадаємо про основні події. Це сторінка дев'яносто друга підручника. Усі хлопці заздрили Василеві. Ще пак не заздрити. Синичка, яку він вирвав з кігтів жуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї велику гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила, мов акробат. Годував її Василь, насипле насіння конопляного, синичка і клює його. Усіх комах синиця в хаті виловила. Лазить вона всюди, в кожну щілину зазирає. Помітить таргана, то вже не втече, націлиться своїм довгим чорним тонким дзьобом і нема таргана. Проковтнула його синиця. Тепло в хаті, а на дворі завірюха гуде. Снігу намело так багато, що й тинів не видно. Усе позамітало. Цілий ранок Василь з батьком сніг откидали, стежки прочищали. Прийшов до Василя його товариш Миколка. Дивилися хлопці, як синичка весело стрибає. А Миколка й каже: добре тій пташці. Вона в теплій хаті сидить, і їжа в неї є, а тим пташкам, що в лісі, тяжко. Бур'яни снігом замело, голодують пташки. Багато їх до села поналітало в комори і в хати просто лізуть. Тоді Василь аж з місця схопився. А що, коли для пташок їдальню зробимо? Яку їдальню? Не розуміючи, спитав Миколка. Пояснив йому Василь. Приладнаємо таку дошку невелику і повісимо на дерево. Щодня будемо туди насипати насіння, крихт, листя з капусти, нехай пташки їдять собі.
Прийшли хлопці до мене радитись. Розповів я хлопцям, як зробити їдальню і рятувати пташок від голодної смерті. А діти вже й самі знають, що коли більше пташок у нас буде, менше шкідників на полі і в саду. Пташки знищують комах шкідників. Хлопці завзято взялися до справи. Знайшли дошку й прибили низенькі борти, щоб вітер насіння не здував. Прив'язали по кутках чотири мотузки, на яких висітиме дошка. От і готова їдальня. У нас буде найкраща їдальня. Пташки гуртом їстимуть дружно, сказав Миколка. Хлопці написали на бортах своєї дошки: «Їдальня для птахів». Це на одному боці, а на другому такий напис: «Хижакам і шкідникам тут їсти заборонено». Набрали хлопці в кишеню різного насіння, крихт, обрізків з капусти і пішли на лижах у ліс. Василь виліз на невисоку осику і приладнав там дошку. Насипав поживи для пташок. Потім побігли Василь з Миколкою покататися на лижах, доки пташки злетяться. Хороше на лижах у лісі взимку, на прогалині біля яру гора довга. Летить Василь, а за ним Миколка, швидко лижі несуть аж сльози на очах од вітру. Та ось Василь на горбочку не встиг підстрибнути і перекинувся в сніг. І не видно хлопця, так снігом засипало. А Миколка полетів далі, сміючись. Покаталися хлопці і додому повертаючись, зайшли до своєї їдальні. А там уже піде справжній банкет. Налетіли щиглики галасливі, чижі, засмучені чечітки-сирітки, снігур поважно сів на борт, вівсянка полохливо озирається, навіть горобчик, сіренький стрибунець, хитро клює насіннячко. Шум, галас, а синичка собі підлетить обережно до дошки, схопить конопляне насіннячко, потім сяде на гілку, розлущить його, проковтне зернятко і назад. Приємно хлопцям, що вони стільки пташок нагодували. Так усю зиму Василь з Миколкою годували птаство. Усі пташки в лісі знали цю їдальню і щодня зліталися попоїсти. А про двох хлопців, про Василя з Миколкою, пташки співали веселих пісень. Працювати над виразним вибірковим читанням. Знайдіть і прочитайте, кого і як врятував Василь. Згадаємо так, що він синичку вирвав із лап шуліки. Що вирішили зробити, друзі? Вирішили побудувати їдальню для птахів. Якою була годівниця? Дощечка, яку оббили тоненькими, так, бортиками, для того, щоб вітер не розсипав. І потім за мотузки прив'язали її до гілки. Згадайте, будь ласка, в яких реченнях згадується синичка, так, згадайте, насіння, лижі, дерева і пташки.
І вдома перед вами постає достатньо таке складне для вас завдання – це переказ цього оповідання. Але я звертаю вашу увагу, що переказ ні в якому разі це не вивчення тексту дослівно на пам'ять, тому що текст за об'ємом великий і далі, навчаючись, тексти будуть збільшуватись. Тому ваша задача визначити головні речення з цього тексту, головні події і розповісти. Ви можете частково це розповідати своїми словами. Головне – не пропустити основне, те, що є в нас два головних персонажі – Миколка і Василько, що один з них врятував синичку з лап шуліки, вона жила в нього в хаті. Потім хлопці вирішили побудувати їдальню для птахів, відвезли її до лісу, поклали туди щось, насіння, на... поїхали кататися на лижах, повернулися, побачили банкет з птахів, які смачно їли. Всю зиму вони про них піклувалися й годували, а на дяку птахи співали про них пісень. Тобто основне українською мовою, пов'язане між собою, але основне, не вивчений весь текст на пам'ять. Такого завдання в нас не стоїть. Головне – вибрати головне, основне і розповісти про це, записавши, як завжди, на відео і надіславши відео у Classroom. Бажаю вам успіхів! Якщо є питання, звертайтеся. Дякую за увагу. До побачення!